Любий, нарешті ми разом. Я кохаю тебе. Сюрприз! Еліс, я вдома. Чи ти скучила? Трясця, це ж Джек. Тобі потрібно сховатися. Кохана, де ти? Що вдіяти? Тайлере, ну ми тебе сховаємо. Тільки ц. Любий, не очікувала тебе побачити. Відрядження завершилося трохи раніше. Влаштуємо романтичну вечерю. Уф, мало не попалася. Тайлере, ми ще побачимось. Він страшенно довірливий. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Треба діяти швидко. Ох, чому ж так довго? Чи все гаразд? Вітаю! Маєте чарівну дівчинку. Татку, познайомтеся, це ваша донька. Емілі, привіт. Вона дивовижна. А ось і я. Люба, тепер ми батьки. Перепрошую, мені потрібно причепуритися. Вона мені заважає. Вдій що-небудь. Емілі, йди до мене. Татко поруч. Я буду найгарнішою мамою. Люба, але ж... Емілі, ми впораємося. Шопінг завжди покращує настрій. Знову іграшки? Набридло. Це матусина територія. Ха-ха, краса понад усе. Емілі, я вже тут. Що трапилося? Тихіше, наразі ми розшукаємо маму. Люба, Емілі плаче. То дай цьому раду. Джеку, заспокой дівчинку. Я наразі страшенно зайнята. А вже ж, Люба. Через дітей лише проблеми. Тайлере, може, побачимось? Схоже, я знаю, що вдіяти. Крихітко, чи ти зголодніла? Смачного. Ти така чарівна. А, не зовсім. Тобі потрібно терміново переодягнутися. Чи готова? Нам все вдасться. Хм, простіше не буває. Тепер поспати. Солодких снів, Емілі. Тайлере, невдовзі ми побачимось. Ой-ой, чи я не проспала? Сьогодні мій день народження. Цікаво, що мені подарують. Сьогодні я повинна мати неперевершений вигляд.
Мамо, чи ти нічого не забула?
Hmm.
Сьогодні день шопінгу? Мамо, маю день народження. А вже ж так. Ось і подаруночок для тебе. Гребінець?
Mm-hmm.
А вже ж, надзвичайно корисна річ. Мамо, як ти могла забути? Ти невиправна. Емілі, з днем народження! Влаштуємо вечірку. Татку, ти не забув. А це для тебе, Люба. Новісінький планшет? Саме про це я й мріяла. Я знав, що тобі сподобається. А тепер світлина на згадку. Тату, ти найкращий. Втім, свято на цьому не завершено. Неймовірно. Доню, чи ти не забула про піньяту? Я це зроблю. Майже, майже. Юху, вдалося. Емілі, ти чемпіонка. Тату, я люблю тебе. Це чарівне свято. Любий, не забудь. Маємо сьогодні побачення. Вже й кортить тебе побачити. Люба, ти станеш зіркою. Мене терміново викликає бос. Однак я незабаром повернуся. Тату, я сумуватиму. Любий, невдовзі побачимося. Тату, повертайся скоріш. Тайлере, на нас чекає нове життя. Тока бока. Що, який ще в біса Тайлер? А як щодо нас? Я мушу все з'ясувати. Не можна гаяти час. Збираймось. Так, чи я нічого не забула?
Mm-hmm.
Справа надто серйозна. Мамо, що ти вже надумала? До подорожі все готове. Тайлере, зачекай на мене. Я з'ясую правду. Хоч би не запізнитися. Мамо, зачекай. Зараз музика не на часі. Ви мені заважаєте. Перепрошую, ненавмисно сталося. Прощавай, Аватар Ворлд. О, ні, запізнилася. Гадаю, я на місці. Який маю вигляд?
Hello.
Люба, ось і ти. Тайлере, я скучила. Я влаштую тобі екскурсію. Почнімо з романтичної вечері. Хм, мені це подобається.
Кохана, нас ніщо не годне розлучити. Я мушу про все розповісти татові. Записуємо нову те. Перепрошую, важливий дзвінок. Емілі, що трапилося? Тату, терміново йди додому. Люба, мені ніколи. Побачимося ввечері. Отже, нумо далі. Що мені вдіяти? Мамо, де ти? Це найчарівніше побачення. О, мені телефонують. Це Емілі. Я зайнята і не телефонуй мені надалі. Кохана, хто це був? Немає значення. Побачення триває. Мамо, як ти могла? Вирішено, я їду. Мамо, візьми слухавку. Кохана, це все для тебе. Що, знову? Емілі, ти нестерпна. Любий, на чому ми зупинилися? На найцікавішому. Я дам цьому раду. Хі, а тут напрочуд гарно. Чого хотілось би, панянко? Фірмовий кекс Тока Бока. Ви не пошкодуєте, пані. Тепер берімося до справ. Мамо, я тебе розшукала. Мамо, мамо. О, не вірю власним очам. Емілі, що ти тут робиш? Мамо, як ти могла так вчинити? Ми попалися. Емілі, зачекай. Мамо, ти зрадила нас. Тату, ти мені потрібен. Додаємо, віднімаємо, а потім... Трясця, я на хвилинку. Емілі, я на роботі. Що, в Тока Бока? Я незабаром буду. Студенти, заняття завершено. Це буде непроста подорож. Емілі, я вже поруч. Люба, що трапилося? Мама, вона зрадила нас. Не може бути. Джеку, ще й ти тут? Еліс, я дуже тебе кохав. А я тебе ні. Тату, нам тут нічого робити. Прощавай, мамо. Сподіваюся, надалі не побачимось. Коханий, разом назавжди. Тепер нам ніхто не завадить. Еліс, то ти облишила дочку? Перепрошую, та нам не по дорозі. Куди ти, Тайлере? Я так тебе кохала. Я геть саменька. Пані, у вас все добре? Хі-хі. Чудовий день для прогулянки. Ти невдаха.
Аватар Ворлд. Аватар Ворлд. Ова! О, тут так миленько. Я теж хочу фотосесію. Усмішку? Цікаво, що там маємо. Якесь опудало. Ти невдаха? Йди геть. О, тут сила силенна всього. Обожнюю шопінг. Ви лиш погляньте на неї. Так гарно. Я теж так хочу. Терміново на примірювання. Який я маю вигляд? Панянко, це не ваше. Перепрошую, я просто хотіла приміряти. Геть із моєї крамниці. Тобі не вдасться стати красунею. Навіть не мрій. Чому ж мене ніхто не любить? Пані Пінкі, я знаю відповідь. До дошки, Енні. Простіше не буває. Віднімаємо, додаємо і ділимо на нуль. Енні, ти заслужила на відмінно. Ти зубрійка. Може, пошукаєш собі інший коледж? Що сьогодні на обід? Мм, моя улюблена паста. Я перша. Ауч! Оце ти невдаха. Чи тут вільно? Смакота. Тримайся від мене якнайдалі. Сьогодні жахливий день. Втім, завтра буде краще. Доброго ранку. Мені не можна запізнюватися. Пухнастику, як ти міг? Не переймайся, я поприбираю. Поправимо зачіску, додамо аромат і, звісно ж, білісінька усмішка. О, схоже, грошей катма. Час шукати роботу. Мені все вдасться. Добрий день, пані. Чи вам потрібна помічниця? Панянко, ви мені не підходите. Добрий день, мені дуже потрібна робота. Вам тут не місце, панянко. Що ж мені вдіяти? Ой. Пані, чи знайдеться робота для мене? Нам саме потрібна прибиральниця. Можете на мене розраховувати. Неперевершений результат.
Oh.
Дівчино, ти тут геть саменька? Отже, тобі знадобиться це. Ви мене врятували. Привіт, хлопці. Віддай гроші. Тільки не це. Краще йди собі, аби ми тебе надалі не бачили. Тільки не це. Мені гаплик. Сьогодні все буде по-іншому. Почнімо зі сніданку. Мій улюблений омлет. І авжеж корисне молоко. Смачніше годі й уявити. А що, як мені влаштувати розпродаж? До роботи я продам все непотрібне та зароблю грошей. Не пропустіть! Лише сьогодні знижки. Обожнюю музику. Я це купую. Я саме шукала комп'ютер. А мені потрібен робот-пилосос. А, програвач мій. Супербізнес. Мрії здійснюються. В мене починається нове життя.
Oh.
Що? Хто я? Може, відповідь міститься в книгах?
Hmm.
А нічогісінько, що вдіяти?
No.
Мені допоможуть лише в лікарні. Пухнастику, я незабаром повернуся. Лікарю, що зі мною? Хм, ніколи такого не бачила.
Oh.
Загадковий випадок.
Hmm.
Так-так, перевіримо. Вага в нормі. Температура також. Пульс як має бути. На жаль, наука тут безсила. Лікарю, ви зробили, що могли. Хм, мені це подобається. Я схожа на супергероїню. Мені потрібне все.
Uh-huh.
Чудовий вибір, панянко. Ви мені допомогли. Ані руш. Ось ви й попалися. Поверніть гроші, вони не ваші. Ми надалі так не робитимемо. Поводьтеся чемно. О, цьому коледжу бракувало героя. Я розберуся з кожним негідником. Втім, це буде завтра. Привіт всім, скучили за мною? Ува, Енні! Тепер я Леді Баг. Хто це у нас тут? О, це неймовірно. Бійтеся, вороги. Один, два, це буде легендарно. Ай! Ха, вчися грати у футбол. Хто потребує допомоги? Ігри завершено, друже. Я просто пожартував. Це було чудово, дякую.
Не варто подяки. Лови. Кому кажу, лови? Ти ні до чого не годен. Пане, як ви можете? Цьому песикові потрібен інший власник. Вважайте, що мене тут немає. Друже, тепер все добре. Чи підеш зі мною? Тобі тут сподобається. Ми ще побачимось. Доволі складно бути супергероїнею. Ова, хто це? Привіт, я Суперкіт. А я Леді Баг. Ти така, може, підемо на побачення? Тобі сподобається. Ну, ми влаштуємо пікнік на свіжому повітрі. Ми майже на місці. Тримайся міцніше.
Yay.
Зачекай на мене. Влаштовуйся зручніше. Сьогодні чудовий вечір. А з музикою він стане ще кращим. Хі, мені подобається.
Wow.
Ти лиш поглянь, таке зоряне небо. Ми створені одне для одного. Сьогодні важливий день. Варто поквапитися. Так, те, що треба. Я купую цю супергеройську каблучку. Сподіваюся, Леді Баг вона сподобається. Люба, доброго ранку. Чи ти станеш моєю дружиною? Разом навіки.
Wow.
Ой-ой, сподіваюся, я не проспала. Що там у моєму списку справ? Перший пункт – чисті зубки.
Uh-huh.
Далі охайна зачіска. Хі-хі, і ще дещо. Готово. Гігієна – це дуже важливо.
Yay.
Жодних бактерій. Час іти в душ.
Ah.
Сінді, чим поснідаєш? Може, яєчнею? І додамо трохи вітамінів.
Ah.
Пухнастику, чи ти зголоднів? Хороший котик. Мамо, я вже йду. Ауч. Я страшенно зголодніла.
Ah.
Смачного, Люба. Щоб добре вчитися, потрібні вітаміни.
Mmm.
Це було смачно. Не спізнися в коледж, Люба.
Oh.
Мамо, я ніколи не запізнююся.
Математика, біологія, хімія. Наче все. Де моя форма? Мамо, побачимося ввечері. Привіт, улюблений коледже. Оце так зачіска. А сукня ще гірша. Сінді, ти невдаха. Знову ви за своє. Чому ж мене ніхто не любить? Розпочинаємо заняття. Маємо сьогодні тест. Почнімо. М, знову ця математика. Хі-хі, простіше не буває. Пані Пенні, я все виконала.
Oh.
Сінді, це відмінно. Можеш іти додому. А ти, Кайлі, залишишся після занять. Куди поспішаєш, невдахо? Маю заняття з фортепіано. А ось і ти, Сінді.
Oh.
Покажи, на що здатна.
Yay. Uh-huh.
Дуже талановито.
Wow.
Це геніально.
Mm.
Сінді, матимеш видатне майбутнє. Побачимося наступного тижня. А я на тебе чекала, Люба. О, я страшенно втомилася. Час вечеряти, Сінді. Я готую вітамінну пасту. Пальчики оближеш. Найкраща вечеря для найрозумнішої дівчинки. Смакота. День був дуже насиченим. Котра година? Пухнастику, ти такий нечупара. Поганий котик. Сьогодні останній день перед канікулами. Треба підготуватися. О, мені нічого не допоможе. Мамо, я в коледж. Сьогодні ми нагороджуємо нашу найкращу студентку. І це Сінді.
Oh.
Вітаю, ти на це заслужила. Що? Вона ж не гарна. Сінді, шукай собі інший коледж. Відчепися, Кайлі. Панянко, ви жахливо поводитесь. Мені час іти додому.
Мамо, я стала найкращою студенткою коледжу. Вітаю, Люба, ти на це заслужила.
Wow.
Пухнастику, маємо попереду всеньке літо. Мамо, я допоможу. Сінді, ти в мене найкраща. Трясця, я така незграбна. Мамо, я невиправна. Наплічник?
Hmm.
Мапа?
Oh.
Але навіщо? О, такої я зовсім забула сказати. Ти їдеш до літнього табору. І нам уже час вирушати.
Uh-huh.
Пригоди не чекатимуть. Повеселись, дитинко. Ласкаво прошу до табору. Привіт, я Сінді. Займай своє місце. Хм, а тут непогано. Привіт, дівчатка.
Mm.
Нумо дружити. Не впевнена. Ти схожа на невдаху. Даремно я сюди приїхала. Може, завтра буде краще. Риболовля – це цікавезне заняття. Сінді, час освіжитися. Ха-ха, сподіваюся, ти вмієш плавати. Допоможіть! Сьогодні був жахливий день. Ну, ми влаштуємо Сінді веселі канікули. Вона пошкодує, що сюди приїхала. Чи всі сплять? Отже, я в душ. Не поспішай, Сінді. Маємо для тебе сюрприз. Ой-ой, де мої речі? Я нічогісінько не бачу. Допоможіть. Хі-хі, я вас знайшла. Я вмію грати у схованки. Сінді, це лише початок.
Hmm.
Хм, час для пранку. Сінді, ти будеш у захваті. Дівчатка, а тепер ну ми зачекаємо. Доброго ранку. Це що, зубна паста? Дівчатка, це вже занадто. Більше, ще більше піни. Залишилося зовсім трішечки. Ух, ідеально чисто. Ми ще не завершили, невдахо. Так далі не може тривати. Мамо, забери мене додому. Люба, чекаю тебе на вокзалі. Літній табір – то жахлива ідея. Час повертатися додому. Сінді, ти де?
Hmm.
Ми ж лише пожартували.
Oh.
Сінді, тепер усе добре. Я так не вважаю, мамо. Час діяти.
Uh-huh.
Я стану гарною.
Yay.
Чи це тут твориться б'юті-магія? Ви звернулися за адресою. Влаштовуйтесь зручніше, панянко, і довіртеся мені. Ну, ми зробимо гарний макіяж.
Mm. Oh.
І, звісно ж, позбудемося окулярів. Так краще.
Ah.
І почуваюся красунею.
Wow.
Дякую, ви мене врятували. Втім, попереду ще багато роботи. Мені потрібна нова зачіска. Довіртеся мені, панянко.
Hmm.
У тренді рожеві локони. Маєте вигляд на всі сто відсотків, панянко. Хі-хі, у вас найкращий сервіс. А тепер шопінг. Тут чимало всього.
Wow.
Терміново на примірювання.
Mm.
То який я маю вигляд? Барбі стиль? Мені це подобається.
Wow.
Я купую все.
Oh.
Доню, чи це ти? Мамо, в мене розпочинається нове життя. Тепер немає невдахи Сінді.
Hmm.
Цікаво, що щодо цього казатимуть у коледжі. Зустрічайте, це нова я.
Hmm.
Не вірю власним очам.
Oh.
Сінді, маєш неймовірний вигляд.
Wow.
Хі, я доклала зусиль. Краса – це неабияка наука.